Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У Чернівцях будівельна фірма звела будинок. Втім, ні підвальних приміщень, ні землі довкола цієї будівлі людям не передала. Згідно із законом, це порушення. Люди вже й до суду подали, втім, вважають, що Феміда свідомо затягує справу. Люди звернулися на гарячу лінію народного контролю.
По ідеї, земля повинна бути належати нам, тому що при всю принадлежащу територію вокруг будинку по периметру обслуговує тільки О С Б Б. Всі насадження, всі озеленення, е, ну, от, асфальт, е, все, що касається будинку з двох сторін, це все робить за власний кошт О С Б Б.
Майже півсотні квартир стали умовними заручниками однієї фірми. Живуть у будинку, котрий не повністю належить самим мешканцям.
Забудовник так тишки-мишки продовжував постійно договор оренди, який йому надала міська рада для забудови. По закону, після забудови, після здачі дому в експлуатацію, він повинен був віддати цю землю створеному О С Б Б.
Мав віддати, але не віддав. Тому земля під будинком та довкола, а ще кілька приміщень – все у власності забудовника.
Також щитова, в якій знаходяться рубільники, в случаї пожежі, всього іншого, знаходиться за цими дверями. У нього також він там робить ремонт. От тут, оце він робить ремонт. Це, це сміття вже десь, ну, може, три-чотири місяці вже десь це сміття валяється.
Ми по дзвонку, нам потрібно зняти сьогодні е, показники світла, просимо відкрити нам е, підвальне приміщення.
Фірма «Атлас», котра звела будинок, зі слів мешканців, не вкладає грошей на утримання території і за законом вже давно не мала б мати жодного відношення до цього майна.
Зараз е, договір оренди, який зараз діє, і рішення міської ради, воно, вони, ці документи діють з порушенням чинного законодавства України. Е, Це Земельний кодекс України і законодавство про О С Б Б, саме закон про особливості права власності багатоквартирних будинків.
Судові засідання тривають уже три місяці. Народний контроль відвідав останнє. Від коментаря керівництво фірми «Атлас» відмовилось. Навіть їхній юрист була небагатослівна.
Моя позиція якби не впливає на його прийняття. Ми дали, надали свої докази, сторона надала свої докази. Чекаємо, будемо бачити, як вирішиться.
Суд вирішив позов задовольнити. Визнати недійсним договір оренди земельної ділянки від третього жовтня дві тисячі другого року номер двісті двадцять п'ять, стягнути з малого приватного підприємства фірми «Атлас» в дохід, в доход державного бюджету судовий збір в сумі тисяча триста сімдесят вісім гривень.
Після судового рішення «Атлас» буде з'ясовувати стосунки із мерією. Як так сталося, що документ оренди у суді визнаний недійсним. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.